Які маркетингові трюки використовують в IKEA, щоб бути не просто символом комфорту та простоти в інтер'єрі, а й перетворити це на стиль життя мільйонів людей по всьому світі? Що б там не казали, але шведи добре знаються не тільки на простоті, але й на створенні функціональних меблів, які дуже гармонічно доповнюють цю саму простоту. А ще вони добре знають, як правильно рекламувати свій продукт. І це ми розберемо на прикладі такого гіганта, як IKEA. Всім величезний привіт! Моє ім'я Віта, і вже понад 10 років я займаюся маркетингом, і на моєму каналі я ділюсь цікавими історіями, новинами та просто корисною інформацією, яка допоможе вам створити класний та успішний бренд. Унікальність підходу цієї компанії полягає в тому, що вони вирішили зайняти свою нішу на ринку меблів і створити не просто певні елементи інтер'єру, а цілий стиль життя, філософію та впізнавану мільйонам людей естетику. Якщо дивитись на загальну концепцію, то в IKEA на перше місце ставлять зручність та функціональність, а вже потім дизайн. І це працює практично, зручно, стильно і недорого. Але це ще не все. IKEA має особливий підхід до своєї реклами. Вони, звісно ж, використовують стандартні методи просування, такі як реклама на телебаченні, рекламні банери на сайтах та таргет в соцмережах. Але також вони створюють при цьому дуже оригінальні сюжети. Якщо ви коли-небудь дивились рекламні відео IKEA, то ви знаєте, що вони досить креативні. Наприклад, як ось цей відеоролик, в якому вони зробили акцент на тому, що їхній головний принцип – зробити просто, доступно, а не ускладнювати.
Moment we've got. No one.
Загалом IKEA – це та компанія, яка розробила свої власні принципи та секрети успіху. Які саме? Давайте розберемось. Маркетингова модель та стратегія IKEA базуються на кількох ключових принципах, які допомагають їм зробити свій бренд світовим лідером. Перш за все, IKEA використовує концепцію Democratic Design, що означає, що вони пропонують продукти високої якості та дизайну за доступною ціною. Ця концепція дозволяє бренду приваблювати широку аудиторію та збільшувати свою долю ринку. Якщо говорити зовсім простою мовою, то вони, так би мовити, використовують свої продукти під різних аватарів, їх вподобання, настрої чи, можливо, навіть внутрішніх героїв та бажання. Ну, наприклад, хтось живе в центрі мегаполісу, але вдома хоче відчувати себе в атмосфері заміського будиночку в прованському стилі, чи навіть такому фермерському, або ж у стилі зірок зі сторінок глянцевих журналів. І в IKEA є все для цього необхідне. Тобто їхні меблі та елементи декору можуть відтворити будь-яку атмосферу і при цьому коштувати недорого щоб не шкода було його швидко замінити. Якщо сьогодні, наприклад, клієнтка хоче відчувати себе в ролі домашньої господині, а завтра в ній прокинулась світська левиця. Щось подібне. Ну, уловили. От, зокрема, одна з найвідоміших та найуспішніших технік – це демонстрація товарів в живих інтер'єрах, так би мовити. У багатьох магазинах IKEA встановлені повноцінні кімнати та інтер'єри, де покупці можуть не тільки побачити меблі та інші товари, а й спробувати їх на дотик, сісти на диван, ліжко чи крісло, що робить процес вибору більш інтерактивним та спонукає клієнтів до покупок. Крім того, IKEA використовує психологічні методи для стимулювання продажів. Наприклад, популярний трюк – це такий як викладка маленьких та дешевих товарів, свічки чи кухонне принаддя біля більших та дорожчих продуктів. Наприклад, чашки на столах чи маленькі подушечки на диванах. Це дозволяє покупцям більше зацікавитися саме ключовими товарами, що є центральними для компанії. Але скажу вам по правді, що такі більш дрібні та дешеві товари, як текстиль чи кухонне принаддя, освітлення, декор – це основа продажів компанії IKEA. Другий принцип, на якому базується стратегія IKEA, це постійний пошук інноваційних та нових технологій, що дозволяє їм знижувати витрати на виробництво та оптимізувати процеси. Вони постійно допрацьовують та змінюють свої продукти, шукають нові матеріали для виробництва меблів та аксесуарів. Наприклад, в останні роки IKEA дуже активно просуває зелені технології та використання відновлюваних джерел. І все це в комплексі дозволяє компанії залишатись в межах доступної ціни та зберігати високу рентабельність. І окремо виділю пункт, який стосується управління вартістю. IKEA дійсно вигідно вирішує це завдання за рахунок масового виробництва та ефективного управління ланцюгом постачання. Вони створюють меблі та аксесуари у форматі flat pack. Це коли ви купуєте меблі у вигляді розкладного пазла, який потім збираєте самостійно вдома. Це зменшує вартість виробництва та транспортування і, відповідно, вартість продукту у магазині. І щоб цільова аудиторія була ще більш прихильною саме до IKEA, вони створили послуги дизайну в магазинах та в онлайн у себе на сайті. Таким чином, IKEA дає покупцям можливість створити інтер'єри з нуля та підібрати меблі та аксесуари до свого простору в повній мірі і купити все це в одному єдиному магазині, звісно ж, IKEA. Також в магазинах IKEA відкрили власні ресторани, кафе, закусочні, навіть супермаркети з продуктами, зони відпочинку, де можна підзарядити свої пристрої, попрацювати, ігрові кімнати для дітей. Це також стимулює до подальших покупок чого-небудь в магазинах IKEA та дозволяє покупцям проводити як можна більше часу на їхніх локаціях. Саме така модель бізнесу дозволяє IKEA залишатись конкурентно спроможною на ринку та зберігати свою позицію лідера у галузі виробництва меблів та аксесуарів для дому. Третій принцип – це активна робота над збільшенням прихильності до бренду за рахунок створення позитивного іміджу. IKEA має ряд соціальних проєктів, які допомагають компанії створювати позитивний імідж та підтримувати споживачів у різних аспектах їхнього життя. І серед цих проєктів я виділю такі як підтримка використання відновлюваних джерел енергії та екологічного способу життя, Адже IKEA активно просуває використання сонячних панелей та вітряних турбін. Крім того, компанія запустила кампанію Live Lagom, яка дозволяє людям зменшити використання електроенергії та води у себе вдома. Також IKEA співпрацює з різними гуманітарними організаціями, щоб допомагати біженцям та забезпечує їх необхідними для життя речами. IKEA допомагає дітям. Ця компанія запустила програму Soft Toys for Education, що допомагає зібрати кошти для освіти дітей в країнах, що розвиваються. Крім того, компанія запускає різні проекти для дітей та молоді, які сприяють їхньому розвитку та вихованню. Програма підтримки культури та співпраця з мистецькими організаціями. IKEA підтримує різні культурні заходи та проекти, що сприяють збереженню традицій та культурних цінностей різних країн. Крім того, компанія співпрацює з мистецькими організаціями та художниками, які допомагають створювати унікальний дизайн меблів та інтер'єрів IKEA. Наприклад, IKEA зібрала колекцію виробів, розроблених разом з британськими дизайнерами кераміки та текстилю, і ця серія досить широко представлена на полицях магазинів і сьогодні. Компанія також підтримує інтернет-платформу, де художники можуть ділитися своїми творчими ідеями та продуктами з іншими користувачами. І благодійність. IKEA також активно допомагає благодійним організаціям та проектам по всьому світі. Наприклад, компанія запускає різноманітні благодійні кампанії та програми, що допомагають збирати кошти на підтримку хворих дітей та боротьбу зі стихійними лихами. IKEA також співпрацює з ЮНІСЕФ, щоб допомогти дітям по всьому світі отримати освіту та медичну допомогу. Усі ці проекти допомагають IKEA створити позитивний імідж, підвищити свідомість про свій бренд та привернути до себе нових клієнтів. Ось такою була наша сьогоднішня подорож у світ маркетингу IKEA. Сподіваюсь, що ви дізналися багато нового та цікавого про те, як ця компанія стала лідером у своїй галузі завдяки своїй доступності, інноваційності та активному просуванню свого бренду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Па-па!